Знайомтесь, Закупайко – ваш новий A I-помічник у світі закупівель. Персональний асистент двадцять чотири на сім, який завжди поруч, говорить зрозумілою мовою та підтримує на кожному етапі. Подивимось, як саме він працює і чим може бути корисний саме вам. Не знаєте, з чого почати? Закупайко стане вашим першим навігатором. Він допоможе пройти реєстрацію, налаштувати кабінет, зрозуміти структуру особистого профілю та швидко зорієнтує на майданчику. Поставте перше питання і одразу отримаєте відповідь. Не розумієте закупівельну термінологію? Закупайко пояснить усе простими словами, без складних формулювань, чітко, просто і по суті. Замість того, щоб витрачати години на пошук інформації на сайті чи в Google, просто запитайте в Закупайко і за кілька секунд отримаєте чітку відповідь. Він не просто відповідає. Закупайко дає корисні поради, допомагає уникнути помилок і підказує, як діяти в складних ситуаціях. Потрібно швидко знайти код Д К. А І-помічник допоможе зорієнтуватися. Просто напишіть, що ви закуповуєте, і він підкаже відповідний код за класифікатором. Закупайко допоможе підібрати потрібні слова без зайвого стресу. Відповідь постачальнику, супровідний лист або повідомлення про відхилення. Просто напишіть, що саме потрібно, і Закупайко згенерує текст за кілька секунд. Багатомовність – одна з його сильних сторін. Закупайко підтримує українську, англійську, польську та інші мови, щоб вам було зручно, незалежно від того, якою мовою ви користуєтесь. А ще Закупайко з вами не лише в роботі. Іноді хочеться просто трохи перезавантажитись. І коли потрібна жива підтримка, Закупайко миттєво передає вас менеджеру в робочий час. Як бачите, Закупайко – це ваш незамінний помічник у світі закупівель. Швидкі відповіді, дружня підтримка та економія часу. Спробуйте вже зараз. Спитайте щось своє.